У нас сьогодні дуже цікава тема, тому що вона найактуальніша в Україні. Значить, зараз в Україні відкривають нове міністерство, Міністерство дічі. І ми не хочемо стояти осторонь, ми розкажемо вам також про діч, діч, діч,
Найбільша діч в ножеманії, яка є на зараз.
яка є на зараз.
Хоча деякі ножі я б не сказав би, що прям діч.
Насправді ні, це не діч, це просто найбільш незвичайні ножі для звичайного людського ока.
Окей. Пропоную почати.
З кого?
Давай з Миколи.
Давай з Миколи.
Модель Nico від Concept Knives. Ось такий маємо, ну, малючок, напевно.
Малючок.
А чому ми його сюди віднесли? Ну, як мінімум, це незвична форма.
Згоден.
Згоден? Ось це кільце для того, щоб, ну, я, напевно, не буду там робити ніякі фінти, тому що я зараз собі пальці поріжу.
Якщо ви хочете побачити, як Сергій відрізає собі пальці,
То ви цього не побачите.
напишіть про це в коментарях, але все одно не побачите.
Ні. То вам буде дуже дорого коштувати. Преміальний китайський бренд Concept, який завжди відрізнявся своїми дизайнами. Вони максимально незвичні для нашого ока, для нашого користувача. І з того, що в нас залишилось, це один з небагатьох таких дивних нашому оку ножів. Ми маємо таке, як вони зараз полюбляють називати, Rose Gold покриття. По суті, це така трішки між червоним і золотим фарба. Клинок повністю пофарбований, карбон на руків'ї, D2 на клинку стандартно. Але він має досить незвичайний цікавий вигляд. Наскільки він зручний, ну, не знаю.
Нормальний ножик.
Я не дуже полюбляю такі ножі, тому мені важко сказати. Цікавий, звісно.
Цікавий, незвичний. Я знаю, що дехто його брав собі на EDC, хтось брав собі його просто тому, що він цікавий. А формально це старий добрий мисливський ніж формата Bird and Trout, про який ми всі знаємо. Ну, як на мене, трошки тут забагато обуху, роузголду і карбону, і взагалі понтів для того, щоб патрать судака цим ножиком. Я думаю, що це буде EDC-шник на допомогу комусь. Не знаю, я б його прям до crazy-crazy не сильно відносив. Нормальний ніж. Єдине, що це кільце якесь таке, типу, мене... Я їх не розумію, коротше. Я ношу інше.
Ну, але він незвичайний.
Не дуже незвичайний. Він, я б сказав так, із звичайних практичних ножів він дуже незвичайний. Цікавий. Якщо хочете цікавий ніж, ну, я думаю, що це один із них. В цілому класно.
Так.
Ну, тобто тут нема такого, що він така діч, така діч, що ти не знаєш взагалі, що ним робити.
Ні, така діч у нас <laughs> вже забрали.
Та?
Та зачекай, може ще повернеться.
Побачить, яка діч їм приїхала і повернуть.
Ну да, скаже, та ну його нафіг. Давай цього шпендика.
Давай.
Бо я його не розумію взагалі, що воно таке. Я спочатку думав, що це флешка, підключив до комп'ютера.
Аналогічно.
Хрінь, не працює, коротше.
Коли пройшли іскри, зрозумів, що не працює.
Да, воно, ну, тупо воткнув цей, куди флешки вставляють. Що воно таке? Я не зрозумів. Що це от, яку функцію виконує? Я також не зміг. Ну.
Тобто, по суті, це у нас friction folder
Та тут і фрікшена як такого, знаєш, нема.
незрозумілої форми, незрозумілого призначення.
Ну, Боуї.
А, це, напевно, найменший мій мікро Боуї.
Ну, такий, ні, він прикольний.
Мій мікро Девід Боуї.
Але що мав на увазі автор цього витвору? Ну, я не, ну, тупо.
Можливо, він нічого не мав на увазі, можливо, він щось вживав.
Це однозначно. Коротше, ножик незвичний, ножик суто колекційний, і якогось йому використання я вигадати не можу. Функціоналу його, ну, блін, ну ви бачите, це ж гачок якийсь, що воно, пиво відкривати, чи кільку, чи... Що це таке? Повісить його десь на... Ну, непонятно. Колір, я хрін його знаю, я бачу зелений з цим, оце, знаєте, коли тачка стояла над калюжею, і в калюжу капала оце з неї щось, якась рідина, і потім у вас веселка в калюжі. Оцей зелений з веселкою колір. Прикольно. Нуль практичного сенсу. Crazy, crazy. Реально.
Зато тут Титан і М390.
Ну, це очевидно. Це я зразу зрозумів, що це М390.
На смак.
На смак.
Така трошки кисловатий язик пощіпує.
Прикольний ніж. Якщо ви хочете ще один новий ніж і не знаєте, що купити, беріть оце. Ваша дружина точно не зрозуміє.
Я хочу ось цей ніж показати, чому він потрапив в цю підбірку.
До речі, чому?
Він для мене максимально зрозумілий і незрозумілий одночасно.
Кажи, що не так. Кліпси не бачиш?
Ну, на кишеню такий ніж я взагалі не уявляю. По суті, це складаний кухонний ніж. Але він важкий, він незручний. І на відміну там Титан, М390, D2, тут ми маємо звичайний 5 хром 15, тобто 50Х14МФ.
Ну.
Ну, він.
Притин нержавієчка, оливочка у тебе на руків'ї. Лайнери.
Подвійні шайби.
Шайбу.
Я так розумію, що вони просто подвійні поклали, щоб оцю товщину витримати і все.
Да, і все.
Цінник його дійсно дуже демократичний.
Декроматичний. Декроматичний цінник.
Декроматичний цінник,
Чойл, бачиш який?
який ви зможете по посиланню під цим відео подивитись. Ну, не знаю, я не можу зрозуміти цей ніж, тому що, наприклад, для польової кухні я б обрав би зовсім інше.
Ну так і ти не китаєць.
Ну, я не китаєць. Але я його не можу зрозуміти. А ви можете зрозуміти? Напишіть нам в коментарях.
Класний ножик, не знаю, чому він взагалі потрапив в crazy. Нічого crazy я тут не бачу. Простий, ну, трошки, можливо, великий. Я б не сказав, що він такий важкий. Ну, нормальна вага в нього. Навіть кіла нема. І береш, ріжеш собі. Ой, да, шайб там забагато, штук 8. Кубаску якусь, щось десь порізати. Я думаю, якось він там деревину може підстругати. Дуже приваблива ціна. Оливка, кому подобається оливка. Приємна, така полірована, не знаю.
І от до цього ножа в пару якраз ось така ось бритвоподібна штука.
А от оцей трошки діч. Знаєш, що мені?
Ну, мені цей більше зрозумілий, ніж отой.
А мені навпаки. Оцей я якось ще розумію, він такий, ну, типа, щось під класику, щось натяк на таке про Португалію, там, да, у них є мам такого ж формату. Ножі, в принципі, в тих самих цінових. Тут все просто, там, відкрив, закрив, а отут є ще антенка. І от я її не зрозумів. Коли ти береш цей ніж, я спробую показати. Як тут мені зручно, відкриваєш лайнер, щоб його закрити, починаєш закривати. І от в середній палець мені впирається оця штука. На біса вона тут потрібна? Хто його знав?
А я тобі поясню. А коли у тебе перестане працювати лайнер, то цей ніж у тебе стане friction фолдером, і ти зможеш тримати за ось той пиптик його.
А ти його так не відкриєш. Да? А чого він? Ну він не перестане, все буде окей.
Це ж китайський ніж,
Ну, поголився, пішов. Не знаю, ну, це нормальний продуктовий ніж, яким важко собі щось проткнути.
яким важко взагалі щось порізати.
А ну, нормально зведений.
Ні, насправді вони досить непогано зведені.
Вони нормально зведені. Це у нас D2, на прикладі цього. Цей, по-моєму, трошки дорожче. Зовсім трошки. На там
Там D2 чи DC53?
написано D2.
D2? Ага. Значить, там ще й.
А ну, я без окулярів. Шузіс написано D2.
Так, D2. Значить, то інший з DC-шки є.
Ну, D2 і DC53 це Плюс-мінус.
Ну, DC-53 це нержавійка.
Ну, вона така нержавійка, як і оця D2. Давайте чесно казати, що, скоріш за все, це якась не конкретна D2, там, да, не CPM, це просто з групи D2.
А, може бути. Схожий по складу.
Думаю, так. Нормальні ножі, трошки незвичні нашому оку. Ну, а чому би і не різать ковбасу такими ножами?
Ну, як на мене, вони дуже великі. Ну, якщо дивитися на великий ніж, наприклад, Cold Steel.
Так.
Великий ніж, він відповідає своїм розмірам, своїм зовнішнім виглядом.
Ну, він страшний.
Так, тут великий, не страшний, незручний, як на мене.
Не страшний. Ну чому, якщо у вас от ці пальці квадратні, бачиш, у тебе все.
Ну,
Оп.
якщо у вас квадратні пальці, у нас є для вас ніж.
Ну, прикольно. Оп, добрий вечір.
А якщо трапецевидні?
Короче. Нормальний ніж. Беріть. Є всі кольори. Зелений, червоний і інші.
До речі, так.
Не знаю, до речі, чому він сюди попав. Це не діч.
Ну, це не діч, але це досить незвичний ніж.
Це нормальний хірургічний інструмент. Ну, там пінцети купують от у нас медичні, і оце. Люди працюють.
У нас же ж магазин медичного обладнання.
Ну, в тому числі, що робить.
До речі, згадую з дитинства моменти.
Прикольний.
Я не знаю, звідки в нас взявся скальпель в тумбочці. Медичний скальпель, чи такий радянський. От дуже-дуже схоже саме за формою леза.
Угу. Там ручки були трошки інші.
Розмір, форма. Так, там інші ручки були. Я його носив чисто, щоб олівці точити. І мені він таку трішки от ностальгія по дитинству, от саме ось цей ніж таку дає спогади такі.
Ну, прикольний. Я так згадую, всі, у кого вдома був паяльник, у кого батя там щось робив таке, щас телевізор починім.
А були у кого не було паяльника?
Були, а ні, були, у кого був паяльник, який можна електроніку паяти, а був паяльник, який кастрюлі можна паяти. От у кого кастрюлі не було скальпеля, а от хто паяв електроніку, у того був обов'язково скальпель, щоб це все
А, такий. Той, хто паяв електроніку, той паяв електроніку.
чистить.
У кого був отакий паяльник, той заробляв гроші.
Коротше, я б не сказав, що це якась діч, що це навіть crazy-crazy, та ні, звичайний класний EDC Fixed, красиво пофарбований. Як завжди, ZTS у нас, в принципі, радує. Halloween Edition, Halloween пройшов, ножі поки лишились.
Хеллоуін не пройшов, він ще не настав.
А, да, ви ж можете дивитись це відео.
Ми просто завчасно підготувалися до наступного Хеллоуіну. Ось у нас є ось такий ніж.
Класний ножик, практично.
Так.
Бери, я знаю, тобі подобається.
Так, ось такий ніж. Як він у нас?
Apocalyptic Red.
Apocalyptic Red. В принципі, Apocalyptic – це нормальний український стан кожного ранку, майже кожного ранку в багатьох містах. Тому, якби, всі люди бояться апокаліпсису, а ми в ньому живемо. Чим цікавий цей ніж і чим він незвичний? Незвичний він тим, по-перше, що саме маємо таке фарбування, яке повторюється на клинку і на піхвах. Фарбування йде на обусі, на тильнику, всюди йде. І маємо в тих же кольорах руків'я, і плюс це американізований, модернізований танто. І це українське виробництво.
Так.
Бренд UTech Knives. Мені максимально подобається руків'я в цьому ножі, і мені максимально подобається зовнішній вигляд цього ножа. Наскільки він практичний саме в такій кольоровій гамі, вони виробляють тактичні ножі, але червоний колір і тактика, ну, якось у мене в голові не мечиться. Але як аксесуар, ну, мені здається, дуже круто.
Максимально прикольний.
Він максимально незвичний, цікавий. Ну і, як завжди, від UTech дуже класна якість.
Кайфовий ніж. Crazy, мені здається, тільки поєднання кольорів до такого дизайну.
Складаний керамбіт від CMB Made Knives.
Жнива, жнива, що я можу сказати?
Як там ото? Пу-пу-пу.
Ну, та ні, нормальний ножик.
Де його можна використати?
В полі,
Окрім поля.
в городі.
Що ти ним будеш робити?
Будь-який зрізати.
Незручно.
Незручно? А, знаєш, ще за часів Ющенка, якого, да, всі забули, у нас там щось було популяризація бджолярства і виноградарства.
Київської Русі.
От я думаю, що підрізати виноград прикольно ним.
Згоден. До речі, за це я не подумав, але дійсно це може бути цікавий саме садовий інструмент.
Садовий інструмент. І такий трошечки на понтах. Це не якийсь вам там діючині. Це серйозна штука. Ну і от лохов відбиватися, да, якщо щось.
Ну, це навряд чи.
Битва виноградарів, знаєш, нове шоу буде скоро.
До речі, що цікаво, тут кліпсу можна переставити на інший бік. Кільце зроблено досить непогано, як на мене. Лайнер. Ну,
Ну, все ок, він складаний, ви ним скористались. Ну, я бачу сільськогосподарські якісь його задачі. Ви ним скористались, повісили на будь-яку кишеню тканину, що у вас там, з чим ви працюєте, це безпечно. Ви не поріжетесь ним, це по-перше.
до речі, можна карабінчиком чіпляти.
Карабінчиком, ну, де завгодно. Він по ціні, в принципі, такий, він недорогий, я отак би сказав. Тому що CMB є дуже недешеві ножі, там, з титанами і так далі. Це Доступний, і це.
Ну так, цей максимально простий.
Ну, я думаю, що собі відрізати шматочок якогось там лимончик в чай або ковбасочку, сирочок, хліб, да, все це в чай, будь ласка, додавайте.
Ковбаску в чай.
Ну, не суперзручно, але можна. Ну, можна.
А напишіть в коментах, чи взагалі користуєтесь такими подібними ножами, чи ні. Бо ну, я не бачу в себе на кишені такого ножа.
Колись Квартермейстер та інші щось понавипускали, там Бастінелі робить купу такого добра.
Бастінелі так, але там трошки інший посил. У них виключно самооборона. Хоча керамбіт це, до речі, керамбіт це той парадокс, який в Україні не вважається холодною зброєю за методикою визначення холодної зброї, але керамбіт виключно бойовий ніж.
Дивна країна, дивні закони.
Давай далі.
Мені це й подобається.
Він максимально дивний, але він класний.
Зараз тільки от відкривати, якщо можна, я знову буду отаким дивним чином. Це наче горить чорне вогнище. Колись були такі, знаєш, свічки синтетичні, воно там.
Угу.
А це те саме, тільки чорне. Якщо ви колекціонер, мабуть, у вас щось таке має бути. Бо воно, якщо, знаєте, подивитись не на як ніж і використання як ножа, а просто як на якийсь виріб, на якісь технічні рішення, промисловий дизайн. Це карбончик, да, у нас якийсь хаотично.
Так. Хаотік карбон і титан на руків'ї.
Все зроблено дуже-дуже приємно, акуратно, красиво. Його просто приємно тримати в руках. Якщо можна, я не буду казати про якісь утилітарні властивості цього ножа, тому що я їх просто не бачу.
А я бачу. Ним буде дуже зручно відкривати посилки за рахунок того, що ну, ми маємо крис-ніж форму, але заточка у нас іде саме от з цього боку, там, де хвилька заходить вниз, і тобі буде отак зручно відкривати посилочки.
Угу. Блін, ну його шкода на це, а точить потім як.
А це вже, напевно, краще дати якомусь майстру на заточування, і нехай він тебе проклинає. До речі, тут front flipper один із небагатьох, які можна більш-менш якось по-людськи відкривати.
Але обережно, бо якщо оця крайка попаде на пальці, тут буде.
Угу. А я вже ним 3 рази різався.
Да? Будуть гайки, бо.
Ну, можна. Виглядає дійсно досить цікаво, незвично. Утилітарність цього ножа навряд чи десь присутня, але все ж таки, ну,
Ну, не всі ножі купуються для утилітарності.
в колекцію взагалі класно. До речі, він може підійти на роль джентльмена. Якщо ти з костюму з кишені дістанеш,
Відкриваєш, і всі леді питають: джентльмен, у вас все таке криве чи тільки ніж? Я не міг про це не сказати. Ну це хоч якось освіжить це відео, да?
Коротше, класний ножик. Незрозуміло для чого. Мрія колекціонера.
Ну так, я думаю, це більше все ж таки колекційний варіант. Треба трішки маніпуляцій.
Чека.
Угу.
Там є чека, вона викручується.
Це складаний ніж з товщиною обуха 7,2 мм.
В найтовщому місці.
Так, тому що тут іде фрезерування і по обуху, і всюди, і тут такі насічки.
Тут іде.
Тому
Що воно таке? Хай йому.
це якась незрозуміла тяпкоподібна молоткова штука.
От що ним робить? Ну, чесно.
Я думаю, що... Я не знаю, що ним робити.
Ніхто не знає.
Хизуватись. Ним можна колоти дрова, до речі. Зараз у нас така ситуація, що треба топити пічку, бо холодно вдома. І ти його можеш зафіксувати чекою.
Так.
І не просто вставити, її можна закрутити, щоб зробити дійсно такий прям.
І колоти дрова ним.
От, закрутив, та і десь на розтопку пічки чи щось так цок, цок, цок.
Невеличкі такі, маленькі. В принципі, можна і горіхи колоть ним.
Іншою стороною горіхи можна бити.
Можна?
Сусіда можна бити.
Можна. Я думаю, відкрить консерву, ну, не постраждає цей ніж сильно від цього. Йому взагалі пофіг.
Тут ми маємо liner lock. Товщина лайнера десь 2 мм. Тобто, ну, це такий прям незрозумілий, потужний. Хоча, дивлячись на його товщину обуха, він зараза маленький.
Маленький.
Тобто тут довжина леза, ну,
Цікаво було б.
скільки це? Сантиметрів 18, да? Якщо так мірять.
Ну, дай. Ні. Це 10. Цікаво було б поспілкуватись з людиною, яка його намалювала. А ще більше мені було б цікаво поспілкуватись з людиною.
Яка може ним фліпувати, да?
Ні, от уяви собі, Шузіс, вони сидять, там якась у них нарада, і чувак приходить, каже, я намалював новий ніж, і показує оце. І серйозні люди сидять і кажуть, беремо в роботу, пацани, затверджуємо бюджет на виробництво ось цього ножа. Він каже, ні-ні-ні, ще буде чека. І все. І вони всі аплодують, виділяються кошти, бо ну, зроблено воно нормально. Тут не пошкодували. Тут така тут мікарти до хреніща, металу просто тут, знаєте, ну Таврія, ну реально.
Дійсно, тут дуже багато фрезерування. І на руків'ї, і на клинку.
Багато роботи, багато, ну, Це я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Саме тому цей ніж і потрапив в цей топ. Мабуть, це найтоповіший у нас ніж.
Так, це дійсно найдивніший, найнезрозуміліший ніж. Якщо цей можна хоча б собі додати в колекцію, і він буде цікаво виглядати.
Нічого, да, безглуздішого ще не було.
Цей ніж ми взагалі не розуміємо, навіщо ми його замовили.
А ми його замовляли?
Так?
Серйозно.
Так.
Я думав, нам підклали його.
Ні, я його замовив, мені було цікаво подивитися, що це за кракозябра така.
Коротше, Сереж, ти його і купиш, мабуть. Я отак відчуваю це.
Напевно, він такий залишиться в моїй колекції.
Я відчуваю, що це буде колекційний ніж. Ми його заламінуємо за це і на стіночку.
А його можна використовувати на риболовлі замість грузила.
Можна.
Тут, до речі, скільки? Десь 300 з чимось грам, чи 400.
300 кілограм десь приблизно в нього. Хай йому грець. Що ви думаєте про цей ніж? Оце діч, реально діч, діч. Я думаю, що з міністерства дічі вже виїхали, щоб забрати цей ніж. Заверну назад, бо може вибухне.
А поки Женя завертає чеку, не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку і за бажанням напишіть свій коментар. А наразі дякуємо, що були з нами, і до зустрічі в наступних відео.
Купуйте діч, купуйте в Ножеманії.